Сьогодні наша програма виходить під назвою «Зомбі». Я ще лишній раз переконуюся, що наші виходи в YouTube, їх треба продовжувати. Якщо починаю задівати за живе, все, що Валентина Івановича і все, що кругом нього знаходиться, значить, це є добре. Адже мене вже перепиняють машиною в темну пору доби, створювавши аварійну ситуацію, так що нормально все. І запитують, що я добиваюся. Так що ми продовжуємо, і, можливо, ви передивіться наше відео і собі, може, для себе ви зрозумієте, що ми добиваємося цим самим. Значить, так як я і обіцяв, що поступила інформація про те, що на вулиці Островського, це бивша садиба Штогрина Адама, покійного чоловіка, там посаджена морква інтернатовська, чи яка вона там, чи це Климчука Валентина Івановича. Тобто інформація поступила, що завтра буде проходити прополка моркви. Я виїхав, засняв працівників, зняв їх, вони розбігалися, як миші, як щурі, хто в яку сторону. Ми побачили там, що там поле, навчально-дослідницька ділянка, якась номер 2, незрозуміло яка. Тобто, ну, ми потім розкажемо про цей город, що він собою представляє, чий він, як він. Але так люди собі дуркують по-різному. І що саме, люди, бачите, повтікали. Значить, щось там є проблеми, напевно, з цим обробітком, раз вони бояться все це зняти на камеру. Хочу сказати, що зразу після того, як я поїхав, була викликана міліція, чомусь приїхали міліціонери в бронежилеті, видно, група захвата, шукали мене, ловили. Не знаю, для чого це все було організовано, цей цирк, але це ж громадське місце, можна знімати любому такі речі. І я нікому не грубив і нікого не обзивав, просто зняв, то поїхав. Так що, але то, що люди розказують, що зразу після того, як я зняв, приїхав Конончук Ростислав Борисович і забрав у людей мобільні телефони. По цих мобільних телефонах вони вичисляли, хто мені дзвонив, хто мене попередив про те, що буде прополка, проходить прополка моркви. Тобто, бачите, люди віддали свої мобільні телефони, значить, це все не порядку, там з тими людьми щось робиться, значить, вони зазомбовані, значить, треба робити висновки всім. Напевно, ми 37-й рік наближається, тобто сьогодні здобуток нашої революції, Небесної Сотні, отакі от здобутки виходять. Розумієте, що сьогодні <laughs> вже скільки часу пройшло, вже більше року пройшло, і зараз собі дозволяють отак, невідомо хто зібрав мобільні телефони для людей. Люди, ви, значить, собі не належите, ви зомбовані.
Ми починаємо розвінчувати міф про заслуженість вчителя народної освіти Климчука Валентина Івановича. І якраз, щоб не бути голословним, хочемо показати на фактах, як Валентин Іванович службово використовує приміщення в незаконних цілях, як використовує дітей, що він витворяє в інтернаті. Батьки, дивіться уважно, що він буде витворяти з вашими дітьми. От показуємо, представляємо вам фотографії. Ну і що це за фотографії? Це фотографії святкування 60-річчя день народження Климчука Валентина Івановича. Ну, це вже було майже 11 років назад. Уявіть, він тільки тоді вже вбивався в пір'я, уявіть, що після 10 років, що він уже творить в тому інтернаті, якщо це 10 років назад він собі такі речі дозволяв. І можна ж подумати, ну ж подумаєш, святкує людина день народження. Це все є особисто, але ж він святкує це день народження в спортивному залі Плужнянської санаторної школи. Використовується, тобто там, де проходять заняття дітей, там поставлені столи організовано, на столах стоїть горілка, коньяк, шампанське, вино, зібрані колектив Плужнянської санаторної школи, зібрані незнайомі абсолютно люди, тобто школа закритого типу, адже лікуються в ній діти з затухаючими формами туберкульозу, тобто туди навіть і проникнути ніхто не має бути. І всі ці речі готувалися, видно, на кухні, нарізалися там в тому спортзалі. Отже, це речі такі недопустимі. І що ми бачимо на фотографіях? Дітки танцюють, оголені плечі. Бачите, вони собі себе, Валентин Іванович уявив, що він вар'яте організував, напевно, якесь. Чи якийсь кабак, тут всі дивляться, насолодою дивляться, отримують насолоду. Також вірші співають. І що ми бачимо на плакатах? Шукайте в юності початок добрих справ. Відкриття самого себе – це найпрекрасніше, що може почути людини. Свята і будні директора. Істинне призначення людини – жити, а не існувати. Бачите, все ховається за хорошими словами, квітує родинний сад. І де той сад зараз? Рідного сина вже на той світ відправив, далі береться за старшого сина, ніяк не вдається ніяким чином. Подивіться на вигляд Климчука Валентина Івановича, який він самодовольний, сьогодні життя вдалося в нього, він на коні, він авторитет. І ви бачите, що там запрошені діти, які танцюють, які вірші розказують, там співають, вони дивляться на це все.
шановні батьки, і вони бачать дійсно, на кого треба рівнятися. Це от дійсно Климчук Валентин Іванович, це та людина, на яку треба рівнятися. Він, як деспот, себе веде на роботі, його всі слухаються, і дивіться, після 60 років от досяг, що всі сидять тихо, як миші, святкують, горілку п'ють, коньяк, вино, це все добре. І це ми будемо робити. І це нам треба добиватися того. І не даремно там і ті діти гвалтують, і потім насилують, і вбивають цих бабок по 90 років, розумієте? Тому що в них фактично відношення до життя змінюється, цінності в них міняються в цих дітей. Орієнтири збиваються. От дорогу він їм вказує, неправильну дорогу. Так що, будь ласка, в цих закладах не можна речі такі проводити. А ви подивіться, на який вигляд є в нього. Він такий самозакоханий, самовдоволений. Жінки його вітають. Переходимо до рубрики, це кошмари. Я хочу вам розказати одну історію. Мама ще жива, так що факти підтвердити може, як колись Валентин Іванович покушався на її життя. Тобто була справа, це був якийсь рік там певний, було це на зелені свята, мама вдарилася в релігію дуже сильно, ще Саша живий був. Звичайно, був прес, сильний тиск на неї, вона, бідна, не знала, що робити. Думає, вимолить, випросить в Бога всього саме хороше, замолить гріхи свої і Валентина Івановича. І от вона на зелені свята наготувала їсти. І пішла, ну, звичайно, що люди не їдять, коли в церкву йдуть, а прийшла після церкви, і вона думала, запалила вогонь, думала поїсти. Але перед цим я привіз був балон з газу, і цей газ ніхто не підключив, а просто мама його заховала, балон, в літню кухню. А напевно Валентин Іванович подумав, що вже балон поміняний. Коли мама була відсутня, була в церкві, він прийшов, відкрутив балон і відкрутив фаєрку, де духовку відкручується, де газ йде. Вона ніколи в духовку ніколи не користувалася і ніколи не чіпала ту фаєрку абсолютно. Мама прийшла, ну це спасло її тільки те, що просто в балоні було недостатня кількість газу. Він вже закінчився, і це її спасло. Вона прийшла, відкрутила, бачите, вроді то відкручено, але відкрутила, запалила. І так відійшла вона, на секундочку відійшла від чого? То як врубало, вилетіла внизу дверка, ну та дверка попала їй в ногу, вона там впала, там кров. В цей момент, звичайно, якось по інтуїції я їй по телефону дзвонив, я, видно, відчув, що є проблема, біда з мамою.
Але все нормально, там газу багато не було, але все рівно сморід і копоті було в хаті, на кухні достатньо. Далі мама собі пішла в зал і собі вже далі там відходила від того всього. І що ви думаєте? Через півгодини приблизно приходить Валентин Іванович Климчук, той, що Климчук, перевірити це все діло. Я недавно мамі шуткував, кажу, напевно, прийшов тебе вже добити до остаточно до кінця. Він перевірив, він собі прийшов, чув, що там паленим пахне, все, і навіть запитання ніяке не поставив матері, вискочив з хати, побіг далі в інтернат. А такі речі. Хочу сказати, що це була така помста Валентина Івановича, адже тоді перед зеленими святами там такий лікар є, Іліка. І там хтось Іліки намастив какашками браму. Ну, він подумав, що це мама. Але мама на таких речей не здатна, вона навіть тобі муху не обідала ніколи. Тобто це була така помста. Так що дивіться обережно, я попереджую всіх. Адже фактично, хто попереджений, той і вооружен. Так що, будь ласка, пеняйте самі далі на себе. Тобто людина сьогодні здатна на любі речі, страшні речі навіть. На завершення хочу сказати, що, напевно, наші програми будуть продовжуватися, адже якраз після того, як я зняв, були викликані міліціонери, які зібрали колектив, хтось там давав пояснення, так що, напевно, будуть викликати мене в міліцію, так, щоб я давав пояснення. Так що, напевно, ми будемо вас інформувати, шановні люди і шановні батьки тих дітей, щоб ви знали і бачили, куди ви будете своїх дітей, кому довіряти життя і здоров'я. Дякую, шановні.